Добрий день.
Добрий день.
Шелудько до вас приїхав. Знаєте такого?
Я, я знаю.
Знаєте такого, да? Мені ск...
Віта мені розказує.
Да? Я ж вам це не знаю. Це Віта замовляла, сказала вам передати і сказала, що ви дуже хочете мене побачити.
Ой, хочу, дитино, побачить, щоб дати тобі гроші, щоб ти дав одним діточкам таким, щоб ми хоч спимо, а вони не сплять і не їдять.
Дякую вам, тьо, дякую. Дякую вам велике. Так що я хочу просто показати людям, тим, що нам говорять, що ми там попрошайки, що ми збагачуємося. Я думаю, що, ну, можливо, хтось скаже, ти дурачок, що показуєш все, але коли тобі дають отакі люди, які віддають свої копійки для того, щоб ми зробили хоч щось для наших захисників, то, я не знаю, вони можуть стати поперек горла, отут можуть стати кісткою, коли люди віддають, пенсіонери, більшість людей це люди, пенсіонери, які по копієчки, по копієчки, і ми збираємо ті суми і передаємо хлопцям ті чи інші речі.
Да, да, да. Да, да, ну треба, ну що ж ти зробиш?
Ну, на жаль, говорити можуть багато, а робити не кожен зможе. То я кажу завжди всім, що люди, якщо ви не довіряєте нікому, розпочинайте з себе. Я думаю, що війна не десь там, війна в нашій державі, немає різниці, де воно там на дану.
А що ж?
Ну як, різниця є. Е, вчора ми приїхали з Харківського напрямку, деякі люди говорять, ну Харківський напрямок вже не такий страшний. Ха, це цікаво так. Я просто вчора був у такому місці цікавому.
Да, не, не такий, ну як же не такий? Це ж, може, день, що не воюють, а це ж, а, от- а де оце, як подивлюсь по телевізорі, я спати не можу.
Е, мене... Е, да, там постійно. І я їздив, передавали ми два автомобілі Олексію Саєнко, це також блогер, він воює, він воює давно і був вже він, закінчився контракт, і він пішов добровольцем знову служити, вже два роки служить, і він харківчанин. І саме було приємно те, що підрозділ сто тринадцятий батальйон, це Харківська територіальна оборона, у них більшість хлопців своїх, і дуже приємно з ними спілкуватися, і командири їхні. Е, спілкування між підлеглими і командирами дуже добре і злагоджена робота. Такі речі дуже приємно чути, і хотілося, щоб у кожному підрозділі, тому що треба об'єднуватися в команди, і вони дають результат. А я хочу подякувати всім небайдужим, таким жіночкам. Мені дуже приємно, просто дуже приємно, що у нас такі є. Це село Недра. Це Віта наша клієнтка постійна і така людина, яка ніколи не питає, яка ціна в Шелудька, тому що, ну, в мене дуже багато таких людей, тому що вони, ну, хтось каже, ну ви ж від себе також відщипаєте.
Да, да. Ой, Віта молодець, мені каже,
Якщо навіть ваше сало там дорожче на двадцять гривень, то це шелудьківське, і ми знаємо, що ті двадцять гривень, якщо ми навіть передали, то вони на сьогоднішній день підуть у те русло, в яке вони потрібно. Так що я вклоняюся перед усіма людьми. В селі Недра дуже багато добрих і щирих людей і підприємців, які також допомагають військовим.
допомагає.
Да. І ця поїздка, яка була на Харківщину, Хоч ми і не їхали, як там деякі кажуть, до своїх. Дівчата е, зібрали смаколики і, кажуть, передавали в магазині у Скорика.
А коли ще будеш їздити? У мене ще є помідори такі закриті в бутилях, у відерний бутиль.
Е, їздимо регулярно. Я, я Віті дам номер телефона Мар'яни Васильівни, вона у нас відповідає за продукти харчування, є в нас штаб, і ми, люди приносять, ми готуємо.
Щоб колись щоб заїхали.
І коли...
Ну, я не понесу, а в мене достануть із погреба банки.
Я вас почув, дякую.
Ну, так і буде вже. Банок мені не треба, аби здоров'я було, щоб вже кончилася ця війна.
З миру по нитки, Путіну петля. А ви мені скажіть, як вас звати, бо я ж Наташа.
Наташа.
Так що тітка Наташа, а, а у вас така є, якось на вас так кажуть тут у недрі. На букву Т, да?
Е, кажуть, Трушиха.
Трушиха, о, бо я ж думаю, що якось так в голові в мене закрутилося, бо Шелудько щось після вчорашньої поїздки, а ще вчора зустрічали хлопчину, да довго його чекали, а вже після поїздки, але ми не могли не дочекатися, тому що ми вже приїхали, вчора привезли героя із Садового, хлопчинку, то дуже багато було людей.
Ой, бо.
Я також дякую всім тим, хто долучається.
А я теж продоїла тридцять год корів, дояркою робила. Ну, дітей ді...
Та ви ще дівка хоч куди.
спаралізувало ж трохи оце.
Але ви такі гарні.
Так двоє дітей у мене, чоловік помер.
Класні.
Надо було і вчити, і все. Ну, у мене така старша в Баришівці, а менша в, не, в, ну, у Березані, в Недрі.
Да, да, знаємо менше, знаємо. Огонь. Та ж які, яка, які батьки, такі діти, да?
І, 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 Вітулька і каже, мам, не переживай, все буде добре.
Все буде Україна.
Не переживай, все буде добре. Да. І каже, не дуже розстраюся. І мені розказує так. Я кажу, ну розказуєш, Віта, так я буду плакати і цілу ніч не буду спати. Я так дивлюся телевізора цілу ніч, і як ці бідні людоньки постоять.
Все буде добре. І жалко хлопців, дуже важ... жалко хлопців і важко тих людей, які були в окупації, які є в окупації, які вийшли з окупації на даний момент зараз на такій буферній зоні. От їздили ми в Херсон, це приїхали прошлий раз, ми їздили, і люди повертаються. Чому повертаються? Я вам скажу, люди, ну вони нікому не потрібні. Вони приїжджають до себе в ті будинки, живуть, і в основному є додому.
Додому, додому всі хочуть.
І в основному люди, отакі, як ви, тьоть Наташа, тобто люди, молодь трошки потікала, але вертається.
Да, да, да.
Але в основному такі люди, як ви, вони пережили ту всю окупацію. Вони, от ми приїхали, вони раді ті е, муці, ті крупі, якимось речам, тому що там дуже-дуже важко.
На що ж? Так, так.
І дав би Бог, щоб не зазнали ми цього, ті люди, що знаходимося тут, то відщипніть від себе десь крапельку і віддайте тим, кому воно потрібне. Трішки розсосредоточить цей баланс.
Хто хоче їсточки, хто водички.
Да. Коли в людини немає на кусок хліба і коли людині немає чим заплатити за світло і за воду, і за газ, це дуже важко.
Дуже.
А ще коли в тебе тут за п'ятнадцять кілометрів вони тарабанять за м'ясо, я поняв.
А це тобі за Лесі отдаси.
Так що я дякую тітки Наташі, що вона така є.
п'ятсот гривень.
У нас дуже багато людей із щирими серцями, але у нас є ще дуже багато людей, які дуже багато балакають і кажуть: ой, Мар'яна Васильівна Розовик, то не волонтер, вона дуже погана людина. Ой, Шелудько там поганий. А люди спілкуються, але є сарафанне радіо, яке докладає, а є ще Фейсбук і Ютуб, де ми показуємо свою діяльність. Ми її не показуємо не для того, щоб там, як там кажуть, пропіаритися, а для того, щоб люди знали, куди ділася їхня копійка. І коли людина каже, от у цій машині є і мій болтик, і мені приємно, що ця машина працює для наших захисників.
Чуєш, а оце Ліга сміху. Вони передають точно оце.
Я не знаю, я вам не можу сказати.
Я дивлюся, чи, чи вони передають оце дрони, собирають гроші там і передають.
Я, я вам не можу нічого сказати, тому що їздячи на схід, наприклад, да, були такі моменти, я вже їжджу другий рік, ми вже передали сорок, ми вже оце пішли на сорок другу машину збирати за рік. І сьогодні поїдемо дві ще приженемо, це буде тридцять восьма і тридцять дев'ята, бо сорокову і сорок першу ми вже віддали. Е, є такі моменти, там питають, е, скорики працюють, да.
Скорики дають оце, да, да.
Борис Миронович це взагалі крутий чолов'яга, а Сергій, я знаю, вони працюють із Аліною Басенко, ну це трошки інші люди, трошки інший фонд.
Да, да.
Це Баришівка, але вони працюють тільки для Баришівської громади. Не в обіду, Аліна, ну мені було неприємно, коли ти мені сказала, а як це ти з Березані будеш допомагати Баришівській громаді? Я допоміг завдяки своєму Ютубу і людям небайдужим, багатьом підрозділам, але в кожному підрозділі люди з усіх куточків України і навіть не тільки. Тому що вчора ми спілкувалися, вчора ми були під Белгородом, то якраз е, ну, там була заворушка, ми в цей момент там були, як зайшов, ну, кажись, ну, там такий є підрозділ, де не українці, ви знаєте, <laughs> да? Тобто, Свобода Росії. О, тобто люди прийшли і воюють за нашу незалежність, а ми двоє спостерігаємо, ще й починаємо виясняти, наша громада чи не наша. Якщо люди е, планують політичну свою кар'єру, тоді питань не є. Вони працюють в своїй громаді, працюйте на здоров'я, підтримуйте один одного. А от Борис Миронович, дядько крутяк. Так що це мій товариш, я його вчив свиней тримати, не да.
Да. Був головою в нас колгоспу, а я корови доїла, ну, а був з торбинкою ловить.
Да. От він чоловік, він простий дядько. Хлопців не знаю. Да?
А як торбинку вкраду, був вдома, е?
Торбинка? А, от, але ж людина.
Так, да, не наказував. Ну, забере її ту торбинку. Я думаю, ай, може, йому й додому треба.
Да.
Хай там бере.
<laughs> Дякую, дякую. Добрий день.
Добрий день.
Три тачки на прокачку. Якщо друзі купили три, три машини, ну, дві купили, одну взяли в кредит. Дві елічки і один міцарик. Столиця.
Перший пішов. Так що, друзі, женемо три тачки, як Гриша каже, три автомобілі для Збройних сил України. Раз, два ми купили, віддали за третього ШБ, що ми брали в долг три з половиною тисячі доларів і взяли без грошей поки от того Педжероса. Ну, у нас хлопці там просили Черокеза, у них там трохи є гроші, але вони хочуть Черокеза. Ну, а цей буде вже на інший збір. Так що, друзі, я думаю, тачка нормальна, покатаємося, подивимося. Зараз заправляємо хоча б по десять літрів. Ті, хто кажуть, це все так просто, це все не так просто. Заправити три автомобіля, навіть просто з Києва пригнати, ну, це теж гроші. Так що я дякую вам усім за те, що ви зі мною, і рухаємося далі. А ті, хто не бачать, то хай тоді дивляться в іншу сторону. Так що, тебе не зняв, чого не зняв? Ось ось знімаю тебе. Все, звісно. Да. Так що Березань рулить. Янголи Березані і Ютуб канал Сергій Шелудько. Так що, друзі, березанці і всі українці, і мої глядачі, всім доброго вечора. Слава Україні і слава нашим захисникам. Дякуючи їм, ми маємо ще один вечір. І хлопці не хотіли зніматися, ну, але я їх заставив. Ну, таке, такий у нас час. Так що, тому що я хотів би відзначити цих людей, їх дуже-дуже багато. Я думаю, зараз дам слово і хлопці скажуть, вони переживають. Це футбольний клуб «Фортуна», там юношевська збірна, чи як юнацька, да, і до...
Дитячий клуб, дитячий клуб «Фортуна».
дитячий клуб «Фортуна», ну є ж і дорослий, да, тут? Ні?
Ні, а дорослий.
Ні, а дорослі, да, це прес- всі футболісти березанські і баришівські спільноти, е, ну, от, от, от футболістів.
Да, так що, друзі, я не футболіст, коли, колись був, і я хотів би зробити наголос.
Від друзів, футболістів.
Цей автомобіль їде, як нам кажуть, ви збираєте тільки для своїх, от безпосередньо цей автомобіль збирається для підрозділу, в якому несе службу наш суперфутболіст, правильно, він займався футболом, це е, Гапоненко Тарас.
Да.
Я не знаю, зараз от балакаю про нього, мене мурашить. Я думаю, хлопці теж, їм би хотілося його вже побачити. І вони не стояли в стороні, це їхня ініціатива, не знаю кого особисто, але я думаю всі, тому що вони зробили дуже важливу річ, коли вони допомагають не тільки безпосередньо там збирають комусь там особисто Березанському, але в цьому випадку вони організувалися і схотіли бути корисними іменно в цьому напрямку. Є та штучка, яка стоїть на цьому автомобілі, а то дуже важлива річ на сьогоднішній день, тому що ну, на даний момент війна переросла у фазу повітря, тобто дрони, еф пі ві-дрони і ці всі речі, тобто то є антидронова глушилка.
От, яка, дякуючи їй, ну, рятується життя. Ну і автомобіль, ну, збір, який ми вже закрили, дякуючи небайдужим українцям, дякуючи матерям загиблих, які безпосередньо дуже піклуються, вони втратили своїх дітей і хочуть врятувати інших хлопців. Я перед усіма вклоняюся, я на даний момент я просто особисто дякую. Мені дуже приємно, що в нашому місті є такі люди, і їх дуже багато, а безпосередньо на даний момент це спортсмени, які ведуть, ведуть активний образ життя і е, тренуєте ж ви молодь, правильно?
Да, діта.
Діточок. Так що я зараз переведу камеру на задній план і дам слово, не, не, не цього, не соромся, все нормально.
Да.
Так що, друзі, ця штучка, дрючка, наче така вона не дуже велика, похожа на грибочок. От, дякуючи цим хлопцям і цим хлопцям, їх там дуже, дуже багато.
Не тільки хлопцям, а всім батькам і дівчата.
Там що, дівчата є чи що?
У нас і дівчата ходять, футболістки, то їхнім батькам, да, вихованцям, да, всі прийняли участь у цьому зборі.
Є? Тобто всі проявили ініціативу.
То чим змогли, тим допомогли.
Ні, нам дуже, а мені дуже приємно, тому що е, на машину нашкребли, а на реб немає. А зараз багато людей кажуть, от ви купили машину, а запобіжного засобу немає. І машини бувають, ну, виїхав, його немає. І в таких випадках ми потім картаємо себе. І на сьогоднішній день стало так актуально, щоб передавати машину краще з ребом. От ми цей, цей раз вже передавали також. Реб передавали, де в кого є. Так що, я так розумію, це ви представляєте молодіжну збірну, а все разом
Ні, ми разом все фортуна, але да,
Дитячі.
дитя
дитячу
А, да, а окремо, а окремо від е, всіх футболістів Березані, Баришівщини, всі, хто не байдужий, всі, хто знав, е, знає, Тара- знає Тараса, да.
знає Тараса.
Е, ну, от так.
Так що можете Тарас,
допомогли
Разом зібрали кошти,
може
в зборі.
да.
Тарасу передати привіт, він дивиться Шелудька, так що все нормально, так що можете сказати теплі слова.
Да, від цієї, від всіх усіх футболістів, які є на території Баришівської Березанської громади, то йому з миру по нитоці, як ви кажете.
Да, Путіну петля, йому велике дякуємо, що він у нас такий є, і ми пишаємося.
Тому
Ну, третя Д Ш В, ну, це взагалі такі люди, вони мотивовані, і мені дуже з ними приємно спілкуватися. І після тої Авдіївки, як ми зустрілися там через пару-тройку днів, вони ще реально були на позитиві. Але хлопці реально вийшли з пекла і втратили своїх близьких, знайомих і друзів. І, на жаль, це війна, і ми повинні сприймати, що ми повинні в даний час робити все можливе і неможливе для того, щоб підтримувати наших захисників, тому що є два напрямки в З С У або для З С У, і безпосередньо оці хлопці і багато-багато інших людей долучаються і працюємо. Ми, кажуть, знаходимося зараз в такому всьому місці, де жив один із наших товаришів, який На жаль, загинув. М, Дуже важко сприймати це все діло, дуже важко сприймати втрати і, на жаль, ми вже не повернемо. І хочеться якнайбистріше, щоб закінчилася ця війна і щоб як скоріше хлопці повернулися додому. Так що я, хлопці, дякую вам, передасте усім велике вітання від мого YouTube каналу, від моїх глядачів. Ви мотивуєте інших людей. Коли люди дивляться, вони потім організовуються і також щось пробують робити. Тому що ну, у нас такий народ. Надо під задника дати, або ще щось сказати, або змотивувати, або коли вже петух клюне. Так що я на цьому буду завершувати, не буду вас дуже сильно мурижити. Мені просто, мені реально приємно, дуже приємно, що в нас є такі люди.
Дня тренування.
Так що від мене велике дякую, респект і повага. Я думаю, Тарасику буде приємно. А ми як приїдемо, ми будемо знімати відос, якщо Шелудька не переклине, ну я думаю, що я не забуду. Я передам від кожного із вас привіт, обійму від футбольного клубу «Фортуна». Правильно?
І
І березанських футболістів всіх, і партій.
Це просто... Ні, я просто думав, що і так, і ті, і так, і так називати.
Так. Там у нас о, е, общий дитячий.
ми два збори зробили окремо від Фортуни, а окремо буде від, від усіх футболістів, дорослих, ветеранів, спонсорів футболу теж, які допомагають.
Да, це, да, це окремо від.
Так що та штучка, хтось думає, що то дрючка, якась батарея, вона коштує, ну, на сьогоднішній день, дякуючи хлопцям, які їх виготовляють, вона коштує офіційно сорок вісім тисяч гривень. Хтось скаже багато, хтось скаже мало, хтось скаже фігня, але то дуже важлива річ, і ви зробили дуже важливу річ. Так що ми, хлопці, вам дякуємо. Я думаю, що вівторок, якщо будемо всі живі, здорові, ми вже будемо на теренах Ютуба і разом з Тарасом. Ну, на жаль, він зараз на лікуванні, але ми з ним спілкувалися, він каже, все, каже, все пучком, все нормально, жду вас, усіх люблю, цілую, люблю, всім величезний привіт.
Найскорішого виздоровлення.
Так що ми, думаю, що передамо, і ви побачите його особисто, а я попробую його потіскати від вас, від кожного об-, обнять і передати оце тепло і от опіку, що ви не забуваєте про свого побратима. Так що дякую. На цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Вам отакий лайк. Всім пока-пока.
Доброго вечора, друзі. З Вадіком приїхали в славне місто Шегині.
Да, беремо цей джип на З С У. Ось ця пані Галина нам представила його.
Пані Галина нам його перегнала з Польщі.
Да.
Дя- дякуємо їй.
Надіємося, що додому доїдемо.
Дякуємо їй, да. І ось такий от красунчик буде служити нашим хлопчикам.